От колись молодята сварились, любо було глядіти. Збиралися жінки, хлопи й маленькі діти на покрову. Ой, там на горі до небес лунало, а на возі придане, щоб не здалось мало. Простирадла, рушники, килими з подушками, скатертини, наволочки й ковдри від мами, обруси з трояндами, з плюшу з-під прилавку, олені у китицях, два лебеді з лавки, у сервант сервіз в горохи, шнурок синіх рибок. А кого не запросили, заглядали з шибок. Як багата молода, до возу корова. І ще місяць, а то й два лиш про те йшла мова. Кілька тижнів вчилися кохатись, любитись. Ну, а потім, як годиться, сваритись, миритись. Знов збігалися старі й малі, всі ходячі люди, послухати й подивитись на отеє чудо. Приїжджали вже на санях дочку забирати, батько в битих валянках, в гарній хустці мати. Знов складали все на сани. Ковдри, сервіз, рибки. Ну, а сусіди, хто скромніший, заглядали в шибки. Норовливий Фірка кінь б'є сніги копитом, з ніздрів пар жує овес з гарним апетитом. А що зараз? Не поймеш. Напишіть докладно. Лише статуси міняють, пишуть: усе складно. Ой, там на горі.